Вітаємо всіх любителів драйву та яскравих емоцій. Сьогодні з вами Руслан та Анатолій, і ми щиро раді бачити вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні будемо говорити про велосипеди SPARK, тож вмощуйтеся зручніше, ми починаємо! Сьогодні чергова зустріч з циклу «Налаштовуємо велосипед SPARK разом». Хто уважно слідкує за нашою рубрикою, той вже отримав практичні навички налагодження гальм та перемикачів швидкостей на велосипеді SPARK. Якщо ж ці питання залишаються для вас нерозв'язаною проблемою, будь ласка, перегляньте ті відео. Посилання на них ви знайдете вже під цим роликом. Коли ж вас хвилює поведінка велосипеда на будь-якій поверхні, яка відмінна від гладкого асфальту, зверніть увагу на амортизаційну вилку. Лише правильне налаштування дасть можливість повною мірою використовувати її потенціал. І для початку хочу зауважити, що дане налаштування здійснюється в залежності від стилю їзди, типу дорожнього покриття, ну і ваги велосипедиста. Наприклад, м'яка вилка гаситиме накат і знижуватиме швидкість на твердих дорожніх покриттях, а жорстка абсолютно не гаситиме вібрації на бездоріжжі. До речі, для райдера вагою, приміром, 90 кг необхідні жорсткіші налаштування, ніж для людини вагою кілограм 60. Тобто все дуже індивідуально. Отже, розглянемо основні поняття, що використовуються при налаштуванні амортизації, та яким чином її виконати за конкретної конструкції вилки для досягнення потрібного ефекту. Отже, функція Preload дозволяє налаштувати жорсткість вилки. Наприклад, якщо вилка сильно просідатиме, то для подолання перешкод вам може не вистачити її ходу або вона сильно розгойдуватиметься під час розгону та, наприклад, підйому вгору. А якщо недостатньо просідатиме, сильно битиме по руках при наїзді на перешкоду, мало амортизуючи. У випадку пружинно-еластомерної вилки, що встановлена на більшості велосипедів SPARK, налаштовуємо дану опцію, підтискаючи пружину, що стоїть всередині амортизатора. Для цього користуємося важелем на лівій частині корони. Або у крайньому випадку замінюємо пружину на модель з іншою жорсткістю. Якщо ж стоїть повітряно-масляна вилка, таке налагодження реалізується зміною тиску у повітряній камері. Сам ніпель знаходиться у лівій нозі вилки під заглушкою.
А от наскільки необхідно скоригувати жорсткість, визначаємо з використанням поняття СЕГ. Отже, СЕГ – це просідання амортизатора під вагою райдера при нерухомому положенні в сідлі або в їздовій позиції, стоячи на педалях. Вимірюється у відсотках від повного ходу вилки. При цьому велосипедист повинен бути у своєму повсякденному екіпіруванні. СЕГ, як правило, в діапазоні від 20 до 30% ходу підвіски. Чим більшим є це значення, тим м'якше працюватиме амортизатор. У топових моделях великів Shine та Bright є гумове кільце в нозі вилки, яке змінює своє положення після спрацьовування амортизації. СЕГ налаштовується через це кільце. Отже, сідаємо на велосипед у тій позі, якою зазвичай їздимо, кільце зрушується, вимірюємо на скільки відсотків. Якщо такого кільця немає, його можна зробити самостійно з гуми або просто затиснувши ногу вилки хомутом. Регулюючи preload, змінюємо положення цього кільця при посадці до оптимального. Орієнтуємося перш за все на свої відчуття. До речі, за власним досвідом можу сказати, що, наприклад, у походах я нормально накачую вилку, але коли хочеться покататися з гірки, навпаки, трохи перекачую, щоб вона не пробивалася. По налаштуванню пружинно-еластомерної вилки все. А от на повітряно-масляній зупинимось більш докладно. У неї є повітряна камера. Щоб задати правильний підпір у амортизаторі, знадобиться насос високого тиску. Якимось звичайним автомобільним насосом підкачати вилку ми не зможемо, тому що він не здатний створити потрібний робочий тиск у нашому амортизаторі. Такий насос також має спеціальний клапан. І коли після накачування ми відкручуємо клапан від ніпеля, він не дає повітрю стравлюватися з камери. Але за потреби можна стравити надлишок повітря для досягнення необхідного ефекту. Переходимо до наступного налаштування. При поїздках по рівному асфальту, підйомах або при розгонах доречна функція LockOut. При її ввімкненні амортизаційна вилка не працює, не пружинить, тобто блокується. Отже, вас не розгойдує і, як наслідок, гарантовано кращий накат за менших витрат сил. Для того, щоб вімкнути даний функціонал в пружинно-еластомерних моделях, потрібно скористатися важелем на правій стороні корони.
У великах Shine та Bright опція LockOut реалізується з керма за допомогою спеціальної манетки. Це дуже зручно, особливо коли ви під'їжджаєте до гори. Можна заблокувати вилку та швидко, без втрати педалювання, подолати цей підйом. Практикуючись у налаштуваннях, ви зрозумієте, як краще відчувати та здійснювати точне встановлення амортизації. Лише визначивши всі параметри під себе, можна повною мірою відчути задоволення від їзди, яке надає амортизаційна вилка. І якщо вас зацікавили велосипеди, власне, SPARK, і ви бажаєте детально ознайомитися з їх технічними характеристиками, будь ласка, завітайте на сторінку бренду в мережі. Її адреса вже знаходиться на екрані. Окрім того, тут ви знайдете електросамокати, моторолери, квадроцикли та мотоцикли. Це надійна техніка, що дарує свободу руху та яскраві емоції. Також пропонуємо повні комплекти запасних частин на всі моделі техніки SPARK. Заходьте на сайт запчастин та обирайте все, що вам необхідно. Руслане, дякую тобі, що все детально показав. Я думаю, це було дуже корисно для наших користувачів. А вам дякуємо за те, що додивилися цей ролик до кінця. До зустрічі у нових роликах. На все добре!